Освітленим, чистим та з будинками у вигляді котів. Саме таким бачать найстаріший мікрорайон нашого міста його наймолодші мешканці. У Вінниці підбили підсумки конкурсу «Я люблю старе місто». Свої малюнки фіналісти презентують в залі засідань міської ради.
Я намалювала різні гарні, гарні, гарні споруди, та так, а навпроти них намалювала гори такі.
Перше завдання конкурсу, яке стояло перед нами, це звернути увагу безпосередньо дітей до, до свого старого міста, до тих куточок вулиць, де вони живуть, до тих прекрасних місць, які розташовані на старому місті. І це завдання було виконано, оскільки діти в своїх малюнках відобразили ну, практично всі, по-перше, пам'ятки архітектури, які знаходяться на старому місці.
У творчому змаганні взяли участь більше сотні дітей віком від десяти до вісімнадцяти років. До фіналу дійшли п'ятнадцять. Одна з них – десятирічна Анна. Дівчинка намалювала найдавнішу та єдину церкву міста української архітектури.
Ми завжди туди ходимо родиною, стараємося відвідувати її. Вона стара церква, побудована на нашому на старому місті. Багато історій є пов'язаних з нею. Це ж церква, яка побудована без єдиного цвяха, просто з дерева.
Мені здається, що таких конкурсів потрібно якнайбільше. Вони зближують родину. От ми разом малювали, разом щось підказували їй.
Організатори конкурсу «Я люблю старе місто» зізнаються, активність дітей вразила. Обрати кращі з понад сотні робіт було важко. Члени журі кажуть, через малюнок дітлахи передали не лише любов до свого району, а й показали вінничанам маловідомі куточки старого міста.
На мою думку, тим, що воно найчистіше, бо немає багато заводів. Намалював лялю ратушну, санаторій і де відпочивають пляж.
Метою творчого змагання було, зокрема, спонукати дітей до бережливого ставлення до довкілля та майна старого міста.
Та дитина, яка зображує смітник, лавочку, вона буде і дбайливо до неї ставитися і буде все робити, щоб зберегти і примножити наше довкілля.
З п'ятнадцяти фіналістів конкурсу визначили п'ятеро переможців. Вони отримали ем пе три плеєри, решта – заохочувальні призи, чашки та фарби. Це вже другий проект, який проходить у місті за ініціативи громадської організації «Моє старе місто». Вже незабаром з друку вийде і перша книга, присвячена історії мікрорайону. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал «ВІТА».